сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у свято великомучениці Варвари митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив божественну літургію у Вознесенському храмі Свято-Миколаївського Лебединського жіночого монастиря.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наше, святый, посети и исцели немощи наша. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На раме Христе заблудший взяв естество, вознесся еси Богу и Отцу привел еси. Всегда, ныне и присно.
Перед початком богослужіння було звершено освячення нових іконостасів бокових приділів храму, лівого на честь святителя Митрофана Воронезького і правого на честь святої великомучениці Варвари.
Сам и ныне призри на иконостас сей, иконы сия, яже раби Твои в честь и славу Тебе, единого в Троице святей, славимого Бога и единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа. Благословляется, освящается иконостас сей, иконы сия, благодатью Пресвятаго Духа, окроплением воды сия освящается.
Після чинопослідування митрополит Феодосій звершив божественну літургію в правому приділі з нагоди престольного свята. Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, благочинний Шполянського округу протоієрей Володимир Скрипничук, духовенство монастиря та гості у священному сані.
О благорастворении воздухов и изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
На богослужінні у вівтарі молився вікарій Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а в самому храмі настоятелька Лебединської обителі ігуменія Ніколая із сестрами.
На літургії підносилася сугуба молитва за церкву, що потерпає від гонінь.
Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение, во еже единство ея разрушити, заповедь Твою о любви попирати, чад Твоих оскорбляти и с клеветой изгоняти, храмы Божии оскверняти и разрушати. Но премилосердый Господи, призри с высоты святые Твоя на слезные мольбы скорбных людей Твоих, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство во Христе диаконство, всечестную игуменью Николаю, с сестрами еже во Христе святые обители сия, весь монашеский чин и притчи церковный, братью и прихожан, паломников святые обители сия, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Наприкінці богослужіння духовенство звершило молебень святій великомучениці Варварі, після якого митрополит Феодосій звернувся до прочан з архіпастирським словом. Архієрей привітав сестер і парафіян Лебединського монастиря з престольним святом і розповів про те, як видається сьогодні подвиг мучеництва. Владика підкреслив, що сучасне мучеництво проявляється в смиренному перенесенні скорбот і спокус, які посилаються Богом для спасіння людини. Ці випробування зустрічаються на життєвому шляху вірянина, подібно до звірів, птахів і комах, намагаючись збити його з правильної дороги.
При цьому, за словом архіпастиря, головне завдання християнина – продовжувати йти прямим шляхом до Бога, уникаючи спокус ухилитися в розкол або єресь, незважаючи на уявну привабливість цих шляхів.
Специально открытую часть дороги Господь устроил таким благолепным образом, чтобы она завлекала.
На завершення свого слова митрополит Феодосій висловив подяку будівельникам і благоукрасителям православних храмів, працею яких шлях церковного життя стає доступнішим для вірян. Архієрей привітав насельниць і парафіян Лебединської обителі з освяченням нових іконостасів і вручив благодійникам монастиря церковні нагороди.
Аксіос! Вітаю вас. Сердечно дякую всім, хто потрудився на благо обителі, в благоустрій цього іконостасу чудового. Всіх нагороджених, і кого сьогодні немає, я буду просити матушку Ігуменю нагородити тих, хто сьогодні не зміг приїхати, з тих, хто працював над цим іконостасом. Нехай Господь з цими нагородами церковними дасть вам у життя ваше рясну благодать Святого Духа, щоб вони були не тільки символами тієї праці, яку ви поклали вже на благоустрій церковного життя, але щоб це були видимі знаки тієї благодаті Божої, яка нехай прийде в ваше життя, допоможе вам у всьому. І в трудах церковних, і в особистому житті, і в духовному житті особливо. Ще раз вітаю всіх зі святом, благословення Боже нехай з вами перебуває.